22 січня – це не просто дата в календарі, це день, коли Україна сказала: «Ми разом».
Соборність – це не лінія на мапі, це зв'язок, надміцний зв'язок між людьми, поколіннями, містами, областями.
У 1919 році Україна була з'єднана офіційно, засвідчуючи документально актом злуки з УНР та УНР.
22 січня у Києві, на Софійській площі, серед радісних очей українців був Левко Бачинський, прадід відомого у Славуті громадського діяча, депутата міської ради Романа Володимира Бачинського. Тож про соборність від Романа Володимировича.
Бажаю всім здоров'я. Слава Україні! Хочу розказати вам коротенько про ті події, які я чув не з книжок, а від своїх дідусів, які розказували, які в той час відбувалися події. Ви знаєте, що 22 січня 1919 року в Києві був підписаний акт злуки, де об'єднувалися дві держави – Західноукраїнська Народна Республіка і Українська Народна Республіка, де єдналися в одне ціле. А яким чином і що привело до того, що дві частини України, які були розділені між імперіями, зрозуміли, що треба єднатися. Знаємо, Західноукраїнська Республіка – це Галичина, це Буковина, це Закарпаття відносилися до Австро-Угорщини. Велика Україна з центром в Києві знаходилася під Російською імперією. Але була Перша світова війна 1914 року, де лінія фронту проходила в Галичині. І українці, які жили на території Великої України, як ми кажемо, Східної України, воювали за інтереси Російської імперії. Українці, які жили на території Західної України, Західноукраїнської Народної Республіки, воювали за інтереси Австро-Угорщини. І таким чином один народ, одна нація воювали за різні імперії, але не мали своєї держави. Хоча мали свою мову, свою культуру, своїх письменників, свою територію. І коли була лінія фронту в 1914 році, Перша світова війна, то українці святкували одне і те саме свято – це Різдво Христове і Пасху. І ще об'єднані вони ходили один до одного в гості і вітали з тим святом. Так само дуже великим фактором об'єднання Західноукраїнської Народної Республіки і Української Республіки була мова.
Українська мова, тому що українською мовою розмовляли як на Західноукраїнській Народній Республіці, так і на Східній Україні. І якраз ці фактори почали об'єднувати нашу Україну. І коли на теренах Західної України, на теренах Австро-Угорщини утворилася Західноукраїнська Народна Республіка, а на теренах Російської імперії утворилася Українська Народна Республіка. І тоді вже стало зрозуміло, що треба об'єднуватися, що тільки разом ми можемо побороти ті перешкоди, які стоять перед нашою Україною. І якраз 22 січня 1919 року був підписаний акт Злуки. Як розказував мій дідусь, який був українським січовим стрільцем, чим поступалися Західноукраїнська Народна Республіка. Західноукраїнська Народна Республіка мала свій парламент, мала Петрушевича як головою Західноукраїнської Народної Республіки, мала своє військо українських січових стрільців, мала свій прапор, герб, це синій фон, жовтий лев. Але для того, щоб об'єднатися в одну Україну, і ініціатива об'єднання західноукраїнських і українських земель проходила від Західноукраїнської Республіки. І вже тоді на Західноукраїнську Республіку Польща наклала, кажуть, око, на Велику Україну Російська імперія не могла змиритися, що утворилася Українська Народна Республіка. І, на жаль, так сталося потім, що цей акт злуки розпався. Але пам'ять про акт злуки, об'єднавчий фактор, що ми єдина Україна, що ми єдина земля, і ми повинні разом жити, тому що це є наша Україна. Єднаймося, ми разом. Слава Україні!
Сьогодні, у День Соборності України, ми символічно, живим ланцюгом єднання із виконанням гімну України засвідчуємо єдність, силу та міць.
Від заходу до сходу, від півночі до півдня, від 10 А до 11 Є.
Вінницька область. Волинська область. Дніпропетровська. Донецька. Житомирська. Закарпатська.
Запорізька. Івано-Франківська. Київська. Кіровоградська.
Луганська. Львівська. Миколаївська.
Одеська.
Рівненська.
Сумська.
Тернопільська.
Харківська.
Хмельницька. Черкаська. Чернівецька.
Чернігівська.
Автономна Республіка Крим.